Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ми сьогодні зранку приїхали в місто по своїх справах, їх дуже в нас багатенько, так що треба зробити. Я щось сьогодні якась така заспана. Спать хочеться, але треба по справах було їхати. Вчора пізно лягла спати, то так, зараз швиденько справимось і поїдемо додому працювати, бо в нас майже готовий сарайчик. Треба буде дороблювати все потихеньку. Треба швиденько робити свої справи і їхати додому. Бо вдома <laughs> не так жарко. Можна сховатись в холодок. Так, що ми ось взяли? Взяли шпателі такі 4 штуки, бо в нас дуже їх багато є, і великі, і маленькі, але ось таким маленьким всім вдома вже каюк приснився. Так, ще ось таке замовлення забрали з пошти. Це тормоза. Що це, набір тормозів, чи що воно тут таке?
Не знаю, не знаю.
А? Ага. Набір тормозів забрали з пошти. Це на мій велосипед, бо ми його пофарбували, а тормозів немає. А синочку треба кататися з мамою, щоб мама була поряд, так що будемо робити велопрогулки. Так, їдемо далі, катаємось. Нам треба трошки покататись, бо ми чекаємо людину, поки звільниться. То катаємось. Парк наш з динозаврами. В місті, як були, виїжджали з міста, такий дощ влупив, от просто влупив, як з відра. А тут сухо і сонечко світить. Ніяк не дочекаємося того дощику, коли він вже буде. То отак от. З однієї сторони він не треба дощ для городу, щоб полив, а з іншої сторони нам зараз не треба. Нам треба зараз сарай закінчити робити, бо там залишилося прикріпити дах. То заїхали ми в село, і тут дощик такий був. От асфальт мокрий, калюшки трохи є, але все таке знову ж поляпав і все. Вже пішов, знаєш, по-нашому не буде ніяк. Але заїхали, то в нас тут асфальт мокрий, а їхали там сухо, якось полосами він ходить. Там ззаді нас хмари, а тут уже сонечко.
Кружляє, кружляє і ніяк не закружляє цей дощ. Вийшла я на город подивитися, що в мене тут робиться. Ну, як всі, по 10 разів на день заглядають. В кого є городи, той зрозуміє. Ходять, дивляться, що тут змінилося, що ні. І ось бачу, тут червоніє. Дивіться, вже є перша полуничка. Така ось красуня. Червоненька. Зараз якусь саму спілішу знайду. Там он уже червоніє. Тут якусь одну женику понесу. Десь бачила, тут червона-червона, вже не бачу. Тут уже є. Так що скоро розпочнеться сезон. Буду я тут рачкувати. Головне, щоб було куди її дівати. Ось така велика. Перша завжди крупна. Ось цю зараз зірву і женику понесу. І ось таку вже можна зірвати. Я думала, тут ще нічого немає. Гримить, десь дощик ходить, але нас обходить так. Полуниця перша крупна. Вон. 4 штучки повна жменя. А пахне як. Так у нас йде процес. Стіни вже є. Затерли все, щоб не штукатурить. І вже починаємо робити дах. Бруски у нас новенькі, це ми робили дах на будинку. Ось, це залишилися. А доски вже які були. Та й доски є новенькі, але не хочеться сюди їх брати. То отак, щось потихеньку робимо. Щось вимальовується вже. Так, маленький сарайчик, але ж це для маленьких свинок, двері маленькі. Ми в цьому році думали з'єднати, підняти кришу і двері, але на все потрібно гроші, то поки так. Буде щось зайве, то будемо робити більше, а поки все так. Ми ж розуміємо, що краще зробити більше, більші двері, але все впирається в одне. Так що поки так.
Кабанчик наш. Вредний. Але такий кумедний. Любить ото гратися. Як з собачками, ото так їх дразниш за мордочку. І вони гарчать. А тут його трогаєш, а він хрукає. Любить гратися. Що маленький, цікаво йому все. Зараз дерть їсть. Кашу ще інколи варимо, бо зараз вона вже скисати буде, то сильно не наварюємо. І травичку, звичайно. Зараз трава — це основне. Більше вони трави зараз їдять. Так іди, бо ти мене замазиш. Йду на город, хочу редиски на вечерю нарвати. Бо синочок сьогодні вже в обід ходив рвати, йому подобається сам процес. Але що він там 10 штучок вирвав, то зараз буду я дивитися, що тут вродило. Так, ось в мене є два рядочки редиски. Зараз щось нарвемо на салатик. Так, є тут і велика, і маленька. Отака. Щось є. Нарвали ми редисочки. Вона така невелика і не маленька. Ми таку полюбляємо, вона така ніжна. Бо коли вона переросте, то вже не то, не подобається мені. Зараз почищу, зробимо салатику, повечеряємо і будемо відпочивати. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Пишіть свої коментарі. Дуже цікаво з вами поспілкуватися. Всім всього найкращого. До побачення!